Попрацювати в аудиторіях пунктів пробного тестування і відчути атмосферу вступної кампанії мали можливість учні загальноосвітніх навчальних закладів та випускники минулих років, які зареєструвались у листопаді дві тисячі тринадцятого року. Писали тести і майбутні абітурієнти Рівненщини. Усього три тисячі сімдесят один учасник. двадцять другого березня понад дві тисячі учнів у дев'ятнадцяти пунктах області перевіряли свої знання з української мови і літератури, хімії, фізики, російської мови, всесвітньої історії, однієї з іноземних мов за вибором. До початку пробного ЗНО ще година, а його учасники збираються біля загальноосвітньої школи номер шість, жартують і заспокоюють один одного.
Нас завжди лякали таким, цими трьома буквами ЗНО, і все ж таки ми вирішили, тобто я вирішив все ж таки сходити, спробувати, побачити, що це таке, щоб на справжньому ЗНО знати, чого мені очікувати просто.
Вирішила спробувати свої сили, на що як здам я його. Звичайно, тут не такі завдання, як будуть на справжньому ЗНО, там будуть набагато важче, але щоб не розгубитися і знати саму процедуру, я вирішила спробувати і прийти.
Декого підтримати на пробному тестуванні з української мови та літератури приїхали батьки.
Дочка все-таки хай спробує, хай подивиться, як воно, тому що <clears throat> буде не одне, а декілька зовнішніх. Ну, а пробне завжди, розумієте, це вже підготовка до справжнього ЗНО.
Процедура пробного зовнішнього дійсно наближена до справжнього зовнішнього. Хвилювання присутнє, але думаю, що я з собою впораюся.
десята п'ятнадцять і двері школи відчиняються. Учасників тестування пропускають при наявності двох документів – паспорта або свідоцтва про народження, запрошення і квитанції про оплату. Пробне ЗНО коштувало кожному вісімдесят гривень. Якщо учні забули сьогодні певний документ, до них ставляться лояльно, їх ще пропускають, але попереджають, на справжньому ЗНО такого не буде. Потім у холі кожен учень бачить себе у списках і відшуковує потрібний кабінет, де й отримує інструктаж разом з іншими майбутніми абітурієнтами.
На виконання тесту відведено сто вісімдесят хвилин. Під час тестування буде зроблено відмітку про проходження пробного зовнішнього оцінювання.
Ще учнів попереджають, за нездані телефони та інші електронні пристрої з класу можуть вигнати без права на повернення. До слова, на справжньому ЗНО охорона має право використовувати металошукачі. Після інструктажу учням роздають бланки для відповідей. Ті розглядають, чи все надруковано якісно, і лише тоді завіряють наліпками зі штрих-кодом. Після цього роздають зошити із завданням. Їх знімати на камеру заборонено.
По закінченню пробного тестування освітяни сподіваються, що справжнє З Н О пройде так само, а пройшло воно по-європейськи.
Через що і проводиться пробне, аби е, абітурієнти могли відчути весь рівень відповідальності. Ну, скажімо, от ми в, в житті не завжди дотримуємося якихось там елементарних правил, але якщо на пункт тестування прийти, не взявши з собою паспорта, або не взявши, якщо в когось є, а в когось ще немає, то не взявши з собою свідоцтво про народження, то це треба чітко розуміти, що тебе на пункт пропуску ніхто не пропустить. Дуже жорсткі правила, дуже жорсткі вимоги. Аби е, зрозуміти цей рівень відповідальності, аби перевірити себе на те, наскільки ти готовий е, скласти іспити зовнішнього незалежного оцінювання, власне, проводиться е, пробне, щоб е, абітурієнти могли себе відчути в реальних умовах. Тобто пробне тестування, воно максимально наближене до справжнього іспиту на, під час зовнішнього незалежного оцінювання. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання в суботу на Рівненщині пройшло без жодних порушень. Не було жодних оскаржень, не було вилучено нікого, не було тих, кого би не допустили, власне, до складання пробного іспиту. Все пройшло абсолютно в ідеальному форматі.
двадцять дев'ятого березня школярі області писали тести пробного З Н О з математики, історії України, біології, географії та світової літератури. Цього дня у пункти тестування на Рівненщині з'явилось дві тисячі сто вісімнадцять охочих перевірити свої знання. Найчисельнішою серед усіх предметів пробного тестування стала математика. Це випробування пройшли тисяча п'ятдесят чотири учні. Вдвоє менше школярів вирішили перевірити знання з історії України. На третьому місці в учнів була біологія. Найменше було бажаючих пройти тестування з географії – сімдесят вісім та світової літератури – шістнадцять. У цьому році, як і в минулому, не було учасників на пробне тестування з іспанської мови, яка була в переліку предметів. Зміни у нашій державі відбуваються досить швидко. Переживши революцію, українці опинилися на межі можливого воєнного конфлікту. Не встигнувши оговтатись від одного стресу, люди змушені переживати інший. Ситуація невизначеності, тривоги охопила не лише доросле населення. У стресовому стані перебувають діти і молодь. Як у цей період зберегти внутрішній спокій та психічне здоров'я, емоційні ресурси? У вирішенні цієї проблеми на допомогу приходять психологи.
Ті соціально-політичні події, які відбувалися в нашій державі впродовж останніх місяців, без перебільшення не залишили нікого байдужими. І поруч з такими позитивними переживаннями, як почуття гідності, гордості, єдності, які виникали як в учасників революційних подій, їх членів їх родин, так і в тих, хто спостерігав за перебігом цих подій по засобах масової інформації, на жаль, мають місце і негативні емоційні прояви, які можуть проявлятися в почутті тривоги, роздратованості, можуть виявлятися у снах, в сновидіннях. Зокрема, людям можуть снитися події, в яких вони безпосередньо не брали участь, але дуже емоційно ними перейнялися.
Окрім того, такі стресові реакції можуть спостерігатися в тому числі у дітей, зокрема, можуть з'являтися і повторюватися ігри, де присутні теми або аспекти пережитої психологічної травми. Відомо, що по всіх містах України працюють психологічні служби Майдану, де надається кваліфікована допомога. Однак сьогодні проблема надання допомоги особистості, яка перебуває в кризовому стані, перемістилася в освітнє середовище.
Тож у Рівненському інституті університеті Україна було проведено науково-методичний семінар подолання психогенних станів у сучасному суспільстві, участь у якому взяли практичні психологи шкіл Рівного, інтернатних закладів області та вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації.
Наразі ця тема досить актуальна, тому що стреси постійно нас супроводжують, а зараз ще долучилися такі соціальні стреси, які дуже важко людям перенести, пережити. І тому ми вирішили провести такий захід. Наш науково-практичний <clears throat> семінар спрямований для шкільних психологів області, для того, щоб поглибити їхні знання про теоретичні аспекти психогенних станів людини.
Сьогоднішній форум задуманий як спроба оприлюднення відповіді наукового середовища на ті проблеми, які стоять перед практичними психологами. Ми маємо за мету донести до тих, хто безпосередньо працює з учнями, механізми, завдяки яким можна полегшити адаптацію дітей до нинішніх реалій, до буття в сучасному стресогенному суспільстві. Я можу судити з власної дитини, яка вже давно закінчила школу, це постійне переживання і постійна емоційна напруга, яка зумовлена тими політичними подіями, які останні кілька місяців відбуваються в країні. Як знайти правильну відповідь? Чи дитина повинна бути поінформована, чи вона повинна бути ізольована від цього, де межа поінформованості і де межа залученості дитини в політичний процес? Це, власне, одне з тих питань, які ми намагаємося сьогодні обговорювати. Організатори форуму дуже сподіваються, що нам в процесі дискусії і відкритої розмови з практичними психологами вдасться знайти відповідь на ці питання.
Психологічні особливості стресу, шляхи його подолання, емоційне вигорання працівників психологічних служб, професійна допомога населенню, особливо школярам – ці та інші питання обговорювали під час семінару. А вже у другій частині заходу психологи університету ділилися своїм досвідом роботи, показували на практиці, як попередити та лікувати порушення психоемоційного стану людини, застосовуючи різні психотерапевтичні техніки, арт-терапію.
На сьогоднішній день вже є запит до практичних психологів навчальних закладів щодо надання такої допомоги. І це є певним викликом сьогодні, оскільки Така допомога лежить дещо за межами площини діяльності практичних психологів. Для того, щоб зробити психологічну, таку, таку психологічну підтримку більш ефективною, на сьогоднішній день необхідно залучити додаткові наукові ресурси, необхідно озброїти практичних психологів методичними матеріалами, методиками, які вони зможуть використовувати як в навчальному закладі, так і на засадах волонтерської діяльності, надаючи соціально-психологічну допомогу. В тому числі сьогодні потрібно бути готовим до того, що якщо виникне така потреба, надавати допомогу біженцям, якщо вони будуть її потребувати.
Наша кафедра і наш інститут підійшов ретельно до підготування матеріалів, до підготування кожної доповіді. Тому ми пропонуємо свої шляхи, перевірені людством, подолання стресових ситуацій. Моя доповідь полягає в тому, що стрес – це не завжди шкідливо для нас. Зокрема, я виділяю позитивні моменти, які є в стресових ситуаціях. Є так званий позитивний стрес, еустрес. Він активізує, мобілізує сили людські, людські потенції, і людина в такому стані може зробити дуже багато.
Організаторам заходу є чим ділитися, оскільки на базі університету діє Центр практичної психології, де не лише працюють над певними проблемами сьогодення, а й надають консультації і для студентів-першокурсників закладу, і для населення. А старшокурсники, спілкуючись з фахівцями, набувають досвіду практичних психологів.
Коли ми бачимо проблему, хворобу, я думаю, це є результат психологічної, в першу чергу, хвороби. А до кого ми звертаємося? Звичайно, в першу чергу до психолога. Хто працює в школі, ви в першу чергу стикаєтеся після батьків з діточками. І від кого? А від вас залежить дуже багато. Залежить в першу чергу здоров'я дітей, їхні знання і, звичайно, в подальшому це є майбутнє нашої нації.
Серед багатьох учнівських конкурсів та змагань олімпіади посідають чи не найвагоміше місце. Так, упродовж п'яти днів у Рівному тривав сорок перший турнір юних Колумбів та Магеланів. сто тридцять чотири учасники майже з усіх областей України змагалися за звання кращого знавця географії. Рівнянка Тетяна Музичук участь у всеукраїнських предметних олімпіадах бере з восьмого класу. Крім географії, захоплюється українською мовою. На думку Тетяни, перемогти у такому інтелектуальному змаганні буде дуже непросто.
Географія – це комплексна, комплексна наука, яка вивчає все про нашу територію, про наш світ. Як на мене, це дуже захоплююче та цікаво дізнаватися все про навколишнє середовище, те, що нас оточує. Географія, географія – це не тільки карта, не тільки місцевість. Географія – це комплексна наука, яка об'єднує в себе все. Тобто я вважаю, якщо ти хочеш бути освіченою людиною, ти повинен вчити географію. Я вважаю, що кожен учасник сподівається на перемогу, але я вважаю, що переможе найсильніший.
З Сподівається на успіх і любитель географії зі Львова Андріан Кравченко.
Кожна людина, яка приїхала сюди, вона вже має якесь сподівання на перемогу, оскільки сюди їдуть, ну, наймудріші з області, можна так сказати. Ну, не дарма ж вони от, ну, сюди приїхали, от, завоювали призові місця в своїх областях. Ну, і кожна, кожна людина може сподіватися на призові місця. Ну, найважливіше, я думаю, що, ну, це була праця перед Олімпіадою, і, найв... ну, і також найважливіше – це зібратися, і, ну, зібратися з думками. Ну і написати все, що знаєш.
Адріан, Тетяна та майже півсотні учасників четвертого етапу учнівської олімпіади з географії планували поїздку до Миколаєва. Втім, через нестабільну суспільно-політичну ситуацію у регіоні місце проведення заходу з ініціативи Міносвіти перенесли.
У нас досвід проведення всеукраїнських заходів є. В минулому році ми приймали олімпіаду по хімії. І, ну, оскільки сталася така ситуація в державі, було прийнято рішення міністром освіти з метою вибрати більш спокійний і стабільний регіон. Було проведено переговори з міністром освіти, з нашим головою обласної державної адміністрації і прийнято рішення, що Рівне може спокійно прийняти. У нас є створені всі умови. Мені сьогодні доповіли про те, що приїхали делегації з усіх регіонів України, крім Криму і Севастополя, власне кажучи. Всі розташувалися в комфортних умовах, будуть створені всі умови для того, щоб конкурсні завдання, власне, олімпіадні завдання відбувалися в рівних умовах, створені абсолютно всі умови для роботи журі.
Представники Міносвіти розповідають, рішення перенести всеукраїнський етап олімпіади з географії до Рівного було виваженим.
Рівне як дуже відповідально віднеслося до проведення цього заходу. Була в міністерстві утворена робоча група, яка провела нараду в зв'язку з останніми подіями, і багато міст, які знаходяться чи то на сході, чи то на півдні, зокрема, це такі міста, як Одеса, де мала бути олімпіада з астрономії, її перенесено до Львова. Зокрема, місто Харків, де мала бути олімпіада з математики, її перенесено до міста Києва. А також у Донецьку мала бути олімпіада з російської мови, яку перенесли в Київську область, місто Біла Церква. Тобто це не одиночний випадок, це не випадковість, тому для спокійного і організації було вирішено провести саме в центральних та західних областях, де не така напружена політична ситуація.
Всеукраїнський етап учнівської олімпіади проходив у два тури на базі школи-інтернату Рівненський обласний ліцей.
Олімпіада з географії включає в себе практичний і теоретичний тур. На теоретичному турі юні географи повинні дати відповіді на актуальні проблеми розвитку географічної науки, а практичний – показати свої практичні вміння з географії. Тут зібралися ті, хто найкраще любить, поважає географію в школі. І ми надіємося, що оцей олімпіадний рух допоможе як перший щабель професійного зростання Юним географам в майбутньому стати професіональними географами, бо більшість членів журі, комітету в минулому це були ті, які були учасниками всеукраїнських олімпіад.
У підсумку серед учнів восьмих-одинадцятих класів майже половина, а це шістдесят сім школярів, посіли призові місця. З них одинадцять стали переможцями. Вісім юних географів з Рівненщини вибороли п'ять призових місць. Одинадцятикласниця з Тучина Богдана бере участь у заключному етапі змагань з географії вже вдруге. Минулого року посіла перше місце. Посміхнулась їй фортуна і цього разу. Хоча здобути перемогу у своїй віковій категорії було непросто.
Порівняно були важкі завдання із минулими роками. Е, Курс географії, ну, завдань об'єднував в собі весь курс географії, і вони були, крім того, що складні, вони ще були цікаві і на ерудицію.
Серед переможців з нашої області не лише представники Гощанського, а й інших районів. Загалом, кажуть в управлінні освіти, нині, як і протягом останніх десяти років, Рівненщина в числі кращих в Україні за підсумками заключного етапу Олімпіади з географії.
Учні з Рівненщини достойно представили. Складається враження, що дома і рідні стіни допомагають. Ми маємо п'ять призових місць, одне перше, три других і одне третє місце. Це дуже гарний результат, гарний показник, так що нам не соромно за освіту, за наших вчителів географії, які достойно підготували наших дітей.
Мають перші місця й донечани. Серед них десятикласник Ігор з Макіївки. Він уже третій рік отримує диплом першого ступеня. Прихильності до географії завдячує батькові.
Это мой любимый, конечно же, предмет. Я с детства, с самого раннего занимаюсь. Меня подтолкнул, скажем, к изучению этого предмета мой отец, и мне он очень нравится, особенно геология.
Половина учасників Олімпіади, зазначив голова журі, отримала дипломи різного ступеня. А це значить, що всі учні перед змаганнями добре попрацювали.
Учні показали високий рівень знань з географії, жодна робота не була оцінена низькими балами. Це говорить про те, що учні підготовлені, люблять географію, мають теоретичні і практичні знання. Половина з них отримали дипломи першого, другого і третього ступенів. І ми надіємося, що вони в подальшому оберуть професію географа, вступатимуть на географічні факультети, які є в Україні.
Задания были очень сложные, э, задания были сложные для восьмиклассников, задания были сложные для одиннадцатиклассников. М, Более легче был стандарт Украина, это восьмой-девятый класс. Ну, поэтому это мое личное мнение, я не <laughs> знаю, как другие.
Журі та учасники Олімпіади говорять про високий рівень її організації та про те, що у нас на Західній Україні почувалися як у себе вдома.
Я здесь много раз уже был, я-то знаю, что никаких не может быть проблем совершенно, никаких вообще. Это, я думаю, просто люди, которые, если так говорят, то они просто здесь не бывали. В отношении вот атмосферы, конечно, хорошо чувствовал, дружеской, и город интересный, приятный, воздух свежий здесь, и тепло, теплее, чем у нас.
И мы к политике меньше всего относимся. Мы э, с сегодняшнего дня дети и взрослые и ехали в Западную Украину Точно так, как будто мы у нас на Востоке были.
Окрім грамот, переможці заключного етапу Олімпіади з географії отримують від тридцяти до п'ятдесяти додаткових балів до результатів З Н О при вступі до вишів. А ті, хто здобув перше місце, якщо вирішать продовжити навчання, то крім стипендії, ще рік отримуватимуть президентську премію.